Німеччина піклується про здоров'я українців. Сьогодні Кременчуцька лікарня планового лікування отримала два сучасні багатофункціональні медичні ліжка. Лікарі із захопленням діляться: таких новинок у них ще не було.
Ці кроваті, вони здатні придавати любе положення функціональне для хворого, щоб було йому зручно. Корисно і удобно буде його перекладувати на каталку для того, щоб перевозити його в операційну, в маніпуляційну. Будемо дуже вдячні, якщо така гуманітарна допомога буде нам поступати для наших хворих, які перебувають на лікуванні відділенні з усієї області.
Ці медичні ліжка – частина гуманітарної допомоги від німецько-українського товариства землі Саксонія-Ангальт Німеччини. Цю допомогу Кременчук отримав за сприяння депутата Полтавської обласної ради Олексія Матюшенка.
Я хотів би подякувати німецько-українському товариству Саксонія Ангальт, Надії Пилипчук, Михайлу Ніколайчуку і нашому земляку Володі Науменку, котрі от зробили таку велику комунікацію між Україною, Германією, ну і, звичайно, і Ольга Петровна, вам, що ви швидко погодилися це все зробити і прийняти.
Вдячні за те, що є така можливість отримати як благодійну допомогу оснащення для лікарні планового лікування. Ця лікарня не так давно стала в комунальній власності Кременчуцької міської територіальної громади, і ми докладаємо багато зусиль, багато уваги приділяємо, щоб дооснастити її до того рівня, який мають кожна наша лікарня.
Найближчим часом лікарня планового лікування може отримати ще більше таких багатофункціональних ліжок, зазначив депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко.
Ми вирішимо це питання. Ми провели з Ольгою Петровною, залучились підтримкою мера Юрія Шаповалова по цьому питанню, щоб обов'язково це вирішити. Ліжка даються безкоштовно, але певних коштів коштує їх доставка із Німеччини. І спілка лікарів Німеччини долучається, і наші земляки, тобто які турбуються за здоров'я українців.
Антон Воробйов, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.